Варто сказати, що поряд із такими змінами, які відбувалися на національному рівні в трикутнику президент, парламент, уряд, відбувалися зміни і на регіональному рівні, і на районному рівні. Тому що в дев'яностому році під час відновлення в Україні місцевого самоврядування всі органи місцевого самоврядування, тобто на рівень сільрад, міськрад, райрад, облрад, мали свої виконавчі органи. Але у дев'яносто другому році ситуація змінилася, були запроваджені представники президента на рівні районів і областей, і районні обласні ради втратили свої виконавчі комітети. І таким чином відбудовувалася в Україні така вертикаль виконавчої влади на районному і обласному рівні. Правда, в дев'яносто четвертому році після, ну, певного конфлікту між спікером парламенту і президентом України президентський законопроект щодо зміни системи взаємовідносин президент-уряд і виконавчі органи відбулася кардинальна зміна. Знову ж таки, на районному і обласному рівні були відновлені виконавчі комітети, і голови районних і обласних рад обиралися всім населенням. Тобто, фактично, в Україні в цей момент відбулася така спроба серйозної регіоналізації, і ця спроба показала неготовність українських регіональних еліт існувати в системі такої достатньо гнучкої автономності районного, а особливо обласного рівня від рівня національного. І тому з дев'яносто п'ятого року було запроваджено відновлення районних і обласних державних адміністрацій. Ці посадові особи, які були обрані головами районних і обласних рад, були спочатку перепризначені головами відповідних адміністрацій. Далі з дев'яносто шостого року голови місцевих державних адміністрацій призначаються за певними процедурами. За поданням Кабінету міністрів призначення здійснює президент України. І до останнього часу, тобто фактично до дві тисячі шістнадцятого року, ми мали таку певну проблему, що Голови місцевих державних адміністрацій, які за своєю природою і конституційним походженням мали бути такими представниками держави в територіях і опікуватися в основному державними інтересами, насправді були виразниками місцевих регіональних еліт. І тому, незважаючи на сумний досвід дев'яносто четвертого п'ятого років, коли регіоналізація набула таких загрозливих рис, ми мали такий процес же регіоналізації вже по рівні виконавчої влади протягом останніх там дві тисячі десятого, особливо дві тисячі тринадцятого років. І зараз запровадження конкурсних відборів щодо призначення на посади голів місцевих державних адміністрацій певним чином має стримати от місцеві державні адміністрації від таких ну, природнього підштовхування їх до регіоналізації місцевими елітами. Тобто сьогодні Україна в межах чинної Конституції війшла в реформу, де є певні такі прогалини, які потребують певного додаткового регулювання. Загалом, коли ми говоримо про українську конституцію і українську систему правових відносин, вона не є такою надто унікальною. І багато в чому українська конституція є значно більш детальною, ніж конституції європейських країн, але найбільші проблеми у регулюванні відносин, правовідносин в системі влади України стосуються саме територіального устрою і самоврядування, особливо на рівні районного, районного рівня і обласного рівня. Знову ж таки, повертаючись до теми адміністративно-територіального устрою, як фактично це скелет держави, є дві статті Конституції, сто тридцять друга, сто тридцять третя, яка, які визначають у загальному, що територіальний устрій України ґрунтується на засадах єдності і цілісності державної території. І в той же час стаття сто тридцять третя говорить, що систему адміністративно-територіального устрою в Україні складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища і села. Далі Конституція не визначає в нас, які є адміністративно-територіальні одиниці, і тому ця стаття сто тридцять третя часто стає ну, такою підставою для того, щоб почати стверджувати, що в Україні мають бути адміністративно-територіальними одиницями село, селище, місто, район у місті, район і область. Насправді не можна сто тридцять третю статтю Конституції тлумачити в відриві від інших статей, і, зокрема, тих статей, які регулюють повноваження Верховної Ради і розділу, який регулює місцеве самоврядування. Тому що у статті вісімдесят п'ятій Конституції України до компетенції Верховної Ради України відноситься питання утворення ліквідації районів, встановлення зміни меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів. Тобто частина повноважень, що стосується територіального устрою, тут прямо віднесена до компетенції Верховної Ради. Але до компетенції Верховної Ради належить і низка положень, які визначені у статті дев'яносто другій, яка визначає, що регулюється саме законами України. І от там є пункт тринадцятий, який говорить, що територіальний устрій України регулюється законами. Тобто саме закон має визначити, яким чином утворюється система адміністративно-територіальних одиниць в Україні. Розвиток цих положень Конституції знайшли ще у рішенні Конституційного суду України від дві тисячі першого року, де Конституційний суд встановлює, що положення пункту тринадцять частини один статті дев'яносто другої Конституції треба розуміти так, що питання територіального устрою України, зокрема визначення змісту цього поняття, правового статусу, видів адміністративно-територіальних одиниць, а також повноваження органів щодо вирішення питань адміністративно-територіального устрою є питанням загальнодержавного значення і регулюється законом. Тобто Конституція в нас встановила певні вимоги щодо територіального устрою, але, на жаль, досі в Україні не ухвалено базовий закон про адміністративно-територіальний устрій чи про засади адміністративно-територіального устрою. І тому сьогодні ми маємо систему адміністративно-територіального устрою, яка де-факто склалася ще у двадцятому столітті під час існування України у Радянському Союзі. І ця система, особливо районний рівень і базовий рівень, не враховує ну, приписів Конституції України і не враховує тенденції до збільшення повноважень місцевого самоврядування, а збільшення повноважень місцевого самоврядування можливе лише на основі спроможності. І отут, на жаль, ми маємо ще враховувати такий реліктовий документ, як Указ Президії Верховної Ради Української Р С Р про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою Української Р С Р від дванадцятого березня вісімдесят першого року. Саме цим указом було затвердження положення про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою Української Р С Р. І досі, на жаль, нам доводиться оперувати частково цими нормами, то хоча саме положення прямо застосувати неможливо, оскільки змінилася повністю система органів місцевого самоврядування, особливо щодо їх ієрархії. Ієрархії на сьогодні не існує.